Всім привіт! Мене звати Маша, і сьогодні таке незвичне в нас з вами привітання, бо я зняла влог нарешті. Ви його сьогодні подивитесь, я його тільки зараз буду монтувати, сподіваюся, там все добре. І, а вже ж, я чекаю на ваші відгуки, чи він вам сподобався. А якщо вам він сподобається і мені він сподобається, я буду знімати їх періодично, час від часу. Це цікавий був досвід, і я хочу подивитися, як воно піде. Робіть собі щось смачненьке. В мене зелений чай сьогодні, і я вирішила спробувати такі полуничні маршмеллоу кисленькі. Я обожнюю всі кисленькі цукерочки, це все моє. Тож, думаю, що мені буде смакувати. А вам я бажаю приємного перегляду, а вже ж ставте мені лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал, якщо вам подобається мій контент. Давайте триматися всі разом. Всім привіт! Презентую вам перший парфум цього влогу. Це The Cut від Penhaligon's. Я про нього вже розповідала у відео про нові аромати Penhaligon's, Флорайку. Якщо у вас буде бажання, я залишу посилання в інфобоксі, заходьте, дивіться. Сьогодні я вирішила зробити вибір свій у бік The Cut, бо він досить літній, він такий зеленуватий, трав'яний, але в ньому криється один сюрприз. Він може видати трошки бальзамічності згодом. Я хочу подивитися, як це буде розкриватися у таку літню спекотну погоду. Тому наношу зараз його щедро. Так, досить щедро, бо він досить такий негучний. Подивимось, як він розкриється, розповім вам обов'язково. Важлива річ. Я думаю, що ви про це все знаєте, але я на всяк випадок вам скажу. Я ніколи не вдягаю якісь прикраси, намиста перед тим, як нанести парфум, бо навіть якщо це ювелірні вироби, вони псуються від того, що на них потрапляє рідина. Тому я все надягаю вже після того, як нанесу, і, в принципі, все нормально носиться. Тож раджу вам також це саме робити, якщо для вас це важливо. Все, потім розповім вам про свої емоції.
Якщо вже це влог, то вирішила вам показати, як я виглядаю в повний зріст, бо ви мене завжди бачите тільки <laughs> по пояс і ніколи не бачите мої спідниці, штани, шорти, все таке. Тому вирішила показати вам сьогодні, як я виглядаю.
Підключаюся до вас ввечері, я вже прийшла, і так, я реально ходила. <laughs> Це не те, що я сіла, встала, сіла, встала. Спробувала поносити цей аромат, залишила тут буквально дві краплинки, щоб ще раз його оновити і розповісти вам про свої враження.
Цей аромат підійде тим, хто любить такі зеленуваті бальзамічні аромати, але не дуже любить їх за таку гучність і насиченість. От якщо ви хочете щось лайтовіше, вам він, можливо, сподобається. Для мене це такий зеленувато-деревинний аромат. Про бальзамічність я вже казала декілька разів, вона тут присутня, все дуже делікатно, все дуже лайтово, виважено, немає жодних гострих кутів, все дуже згладжено, як, в принципі, мені здається, всі аромати Penhaligon's. І він не дуже гучний, це треба знати, якщо ви шукаєте шлейфовий аромат, це точно не він. І в базі він видав на моїй шкірі таку медичність, шафрановість навіть, хоча, наскільки я пам'ятаю, в піраміді її, мабуть, немає. Тому якось, якщо чесно, в кінці він ніби зникнув, не зникнув з точки зору зі шкіри, він ніби втратив себе. Тобто цей зеленувато-деревинний старт і звучання таке мені подобалось, а от потім якось воно пішло щось не туди. Тож це точно не той аромат, який би я додавала до свого вішлісту і не стала б радити брати його на осліп. Я взагалі нічого не раджу брати на осліп. Якщо вас зацікавив цей опис, то я вам просто раджу його спробувати наживо і подивитися, можливо, вам він сподобається більше, але обов'язково тестуйте на шкірі, бо це може повністю змінити ваше враження від аромату. Новий день, новий пробник. Зараз я знімала відео для вас. Ви його, мабуть, вже побачили, це мої парфумерні я, але якщо ні, то посилання буде в інфобоксі. І я нанюхалася <laughs> багато ароматів, і зараз хочу якогось спокою, і наскільки я пам'ятаю, цей парфум якраз про спокій. Можливо, він не зовсім літній, але мені здається, що він підійде мені зараз. Зараз 6 вечора, не дуже вже спекотно, не дуже рано, тому буду зараз наносити. Мені здається, він підійде. Він такий нейтральний, ніби. Уявляєте, зараз як видасть мені з амбродеревом. <laughs> Буду я зі своєю нейтральністю. Ну, Неля би так зі мною не вчинила просто. Це мені від подруги прийшов, від Левантик. Коротше, буду носити. Поки що враження таке, що це такий дуже деревинно-молекулярний аромат, от такий напрямок. Я подивлюся зараз, походжу, але мені здається, він буде все ж таки більше близький до шкіри, більш тихий, більше для себе, ніж для всіх. Подивимось, які будуть враження, коли я з ним походжу декілька годин.
Тільки вмикнула вам камеру, щоб розказати, що парфум зовсім не мій, а він почав якось трошки лактонність якусь видавати. І тепер я вже не знаю, мені вже тепер все подобається. Цей парфум для справжньої жінки, яка по 10 разів на день змінює свою точку зору.
Привіт! Сьогодні в нас черговий день, черговий пробник. Сьогодні я обрала Indecent Cherry від Born to Stand Out. Я вже робила огляд на цей бренд, окреме відео було. Я розумію так, що цей бренд не так багато людей знають, тому, можливо, не так багатьом він цікавий, але тим не менш я вирішила з ним познайомитись. Мою думку ви можете почути, якщо подивитесь це відео, у інфобоксі буде посилання вже ж. І сьогодні я ношу їх аромат з вишнею. Не те, щоб я була великою поціновувачкою вишньових ароматів, як окремий вид, тобто коли це вишня в центрі цієї композиції. Але в мене цей аромат є, я вирішила його доносити. Я маю на увазі пробник. Тут відчуваю активну цю гіркоту абрикосової кісточки оцієї, цього горішка всередині, це ціанідний відтінок. І, а вже ж, вишня тут чутна, але, наскільки я пам'ятаю з моїх затестів попередніх, вона переходить у щось таке на кшталт блиску для губ. Поки що дуже гірко, якщо чесно. От саме прям цією косточкою абрикосовою. Це називається нідністю від мигдаля, але я все ж таки чую цю косточку все ж таки. От, тому це поки що те, що я чую. Я не в захваті, але сьогодні я його наносила перед тим, як мій чоловік прийшов на обід, і він сказав, що від мене смачно пахне, спитав, що це за парфуми, тому ніби він виявився навіть трошечки компліментарним. І також я сьогодні вирішила вам показати мої прикраси, бо ви періодично мені робите компліменти, за що я вам вдячна, кажете, що вони вам подобаються, мої прикраси. І оскільки я не наношу парфуми на прикраси, коли я вже їх надягла, я вирішила, що це буде цікавий момент, який показати вам, що ж я ношу. Це, звісно, завжди змінюється, але поки що от такий в мене на сьогодні набір. Це ланцюжки. Так, в мене є отакий дуже гарний, це мені подруга подарувала. Не знаю, наскільки вам видно, в мене задня камера, але сподіваюся, що фокусується. Такі, бачите, зірочки за місяцем. Другий ланцюжок в мене такий вже довгий. Але мені здається, що разом може бути гарно. Ніби гарно. Так, браслети. Один такий. Це And Other Stories. Я багато прикрас там купую, коли буваю у країнах, де представлений цей бренд. А це грецький дизайнер. Це срібло з позолотою. Теж мені дуже сподобався цей браслетик. Тому така в мене композиція. Тут в мене ще така каблучка, це Zara, і мені його теж подарувала подруга. І сережки. Це, мені здається, манго.
Це теж срібло з позолотою, але їх купувала дуже давно, тому не впевнена, що їх можна зараз знайти. Але в мене колекція така <laughs> не один рік я її складала і постійно вона оновлюється, тому, в принципі, щось залишається зі мною, щось іде. Отакі сьогодні прикраси. Пішла, до речі, до кав'ярні монтувати для вас відео, яке ви вже, мабуть, побачили. Це мої парфумерні я.
Усвідомила, що я вам вчора не розповіла, чим закінчилися мої пригоди з ароматом Bois d'Iris від Van Cleef. Вони закінчилися тим, що він мені не дуже сподобався. Я не знаю, кому його порадити, бо, якщо чесно, у Van Cleef дуже багато гарних є робіт, і це, на жаль, не одна з них, тому це, до речі, графіті всюди по Греції, це їх така фішечка. Тому не знаю, кому його радити, якщо чесно. Van Cleef є багато дуже гарних парфумів. На жаль, це для мене виявився не один з них, але є такий ризик, що він у мене трошки міг підзіпсуватися. Можливо, так. Якщо ви їм користувалися, напишіть, будь ласка, як він вам.
Якщо чесно, я не хочу вже виставляти штатив, тому <laughs> зроблю такий коротенький огляд Indecent Cherry, підсумки. Це парфум для поціновувачів вишні, 100%. Вона тут нормально звучить досить довго, не зникає, як у Lost Cherry за 5 хвилин. Як я вже розповідала, чоловік її від мене почув, сказав, що приємно смачненько пахне. От саме це от приємний смачненький парфум. Новий день. Сьогодні вирішила залишитись вдома, бо накопичилося багато якихось таких справ повсякденних. Хочу побути в тиші, в спокої, тому я сьогодні а-ля натюрель на домашньому. Тож вирішила нові парфуми жодні не тестувати вдома, а оці краплинки ностальгії від Marc Jacobs Decadence поносити сьогодні, пригадати цей парфум. Він в мене закінчився навесні. Я його носила переважно лютий, березень, тобто в такі досить прохолодні місяці, і мені цікаво поносити його трошки зараз. Я вдома виходжу на балкон, тобто в мене <laughs> різні оточення, і буде цікаво подивитися, як він протягом дня буде на мені розкриватися. Я кажу, що я не наношу парфуми, коли ношу прикраси, але цього разу зроблю виняток, так обережно, більше навколо себе, ніж на прикраси. Я дуже цей аромат люблю. Він зараз знятий, але багато я його де бачила, на OLX продається, тобто знайти можна. Це такий аромат скоріше нішевий, ніж дизайнерський, і він, дехто його називає чайним. Я
Частково можу погодитися, це такий солодкий чай. Але все ж таки я тут відчуваю певну розсольність, певну солоність, що скоріше для мене цей аромат робить солодко-ванільним, все ж таки, солоно-ванільним, перепрошую. Бо чай тут я все ж таки відчуваю так скоріше, якщо дофантазувати. Але якщо ви цікавитесь чайними ароматами, можете спробувати його також, бо а вже ж ми всі чуємо аромати по-різному, і те, що мені чаєм не пахне, може пахнути чаєм вам. Якщо сьогодні буде щось цікаве в мене вдома відбуватися, то я вже ж вас підключу, бо це ж влог, і подивимось з вами разом, чим я буду займатися. Якщо буде все ж таки дуже банально, то скоріше за все вже побачимося наступного дня. Ну що, давненько ми не збиралися в мене на підлозі. Хто пам'ятає ці відео старенькі мої, ставте лайк, а вже ж. Я вирішила сьогодні вам в рамках цього влогу показати дещо цікаве, принаймні для мене це цікаво, але спочатку про парфуми. Сьогодні я ношу парфум, який має назву Bohemian Absinthe від бренду Les Soeurs de Noe. Це, типу, сестри Ноя, <laughs> я так розумію. Я думаю, можливо, по-іншому перекладається. Це бельгійський бренд парфумерний, не дуже відомий, наскільки я знаю, у нас. Але, тим не менш, в принципі, плюс-мінус популярний. Це парфум наношу. Наскільки я пам'ятаю, ну і, в принципі, наскільки я чую з того, що я зараз чую від себе, це парфум про таку свіжість на кшталт м'ятної, евкаліптової. Тут ніби заявлені цитруси, кумкват, мені здається, але я не впевнена, що я його чую. І тут є 100% деревинна така база. Тобто він з такого легкого повітряного, свіжом'ятного, евкаліптового переходить у досить таку щільну, деревинну, димчату, навіть трошки шкіряну базу. Ну, принаймні, це, наскільки я пам'ятаю, з одного затесту. Зараз буду носити його. Цікаво в таку погоду, як зараз у нас, як він буде розкриватися. Бо я, якщо чесно, очікувала такої цікавості від аромату The Cut, який я на початку цього влогу носила. Тому подивимось, як мене здивує цей аромат. Так, як ми вже з вами знаємо, я прикраси не вдягаю, поки не нанесу парфум. Зараз, як ви бачили, я його вже нанесла, тому можна все швиденько вдягнути, щоб тут вже такою прикрашеною розповідати вам, власне, про те, про що я хотіла сьогодні розповісти, те, що хотіла показати. Я вирішила цього разу не виносити це в окреме відео. В мене є одне таке вже відео на каналі, посилання я вже ж залишу. Це відео про мій осінній декор, розпакування нового декору. Я кожного сезону прикрашаю якось свою квартиру, ну, відповідно до сезону. Зараз в мене все в таких блакитно
білих тонах, бо зараз ще поки літо, але вже воно впливає кінця. І осінню, а вже ж, я перевдягаю свою квартиру повністю. І в мене вже досить багато декору є з попередніх років. Я, а вже ж, його постійно оновлюю, перебираю, щось викидаю, якщо мені воно не подобається, чи або воно зіпсувалося, відкладаю кудись. Ну, тобто, як всі, мабуть, я це роблю. І дещо новеньке, а вже ж кожного року хочеться додати. Я, якщо чесно, оскільки я декор купую так, ну, в принципі, досить часто, я дуже уважно слідкую також за позиціями на знижках, бо це важливо, там завжди буває щось цікаве, якщо пошукати нормально. І це дуже так класно, якщо ти купуєш багато декору або, ну, час від часу, але все одно це приємно, кому я розповідаю. Тому я вирішила вам показати, що я купила цього року. Власне, чому я вас тут зібрала з цим декором? Я вирішила його підготувати вже до 1 вересня, бо я буду перевдягати квартиру, мабуть, 1 вересня або 31 серпня, подивимось. І тому я вирішила познімати всі штрих-коди, етикетки, тобто якось підготувати це все, щоб просто потім дістати і гарно розставити. Тож, перше мені трапляються такі свічники, це Zara Home. І вони такі досить маленькі, я не буду їх, можливо, ставити так окремо. Я, скоріше за все, буду їх в якусь композицію вписувати. Я поки ще не придумала, але мені дуже подобається їх така ніби бронзовість. Вони не золоті, бо це не підходить під мій осінній декор. В мене все-таки більш приглушені такі кольори. Тому такі от два свічнички симпатичні, і до них я взяла такі свічки. Вони мають бути не дуже великими у діаметрі, тому я сподіваюся, вони підійдуть і буде в мене такі композиції. Далі в мене тарілки. Я купувала дві штуки мені і чоловіку. Такі. Як я сподіваюся, ви бачите, тут такі листочки, якісь маленькі гілочки, дуже осінній стиль. Мені здається, що це буде класно додавати настрій до моїх сніданків, до обідів, до вечер. Тобто це таке, знаєте, приємний такий дотик осінній, який робить трошки більш особливим ваші трапези. Я не бачу, але сподіваюся, що ви не бачите тут також цей весь папір пожамканий, але якщо бачите, ну, перепрошую, це влог. В комплект до цих тарілок я купила ще такі боули маленькі для вівсянки, для йогуртів, ну, тобто такий самий принт. Мені здається, це буде дуже мило разом виглядати. Так, далі тут дуже замотане щось, але я пам'ятаю, мені здається, що це таке.
Сподіваюся, що я пам'ятаю. Це така ваза. Вона теж буде, я думаю, якось приймати участь у якійсь композиції для столу, для цієї шафи, можливо, подивимось. Ну, ви розумієте, так, про що я кажу? Щось таке буде присутньо. Теж колір дуже сподобався. Що тут ще в мене залишилось? Не так вже і багато. Це взагалі-то я купувала як стакан для зубних щіток, пасти. Скоріше за все, таку функцію він не буде виконувати. Ну, або якщо мені знадобиться він для чогось у декорі, це взагалі не проблема, поміняю. В декорі взагалі правил немає в мене. Що мені подобається, те я використовую там, де мені подобається. Я не роблю там якісь обмеження, тобто я можу якусь гарну попільничку поставити як прикрасу декоративну, бо в нас в родині ніхто не палить, ані я, ані чоловік. І я можу її використовувати навіть для якихось там, не знаю, горішків, фруктів. Тобто мені взагалі байдуже, головне, щоб мені подобалось і це було функціонально. Так, з цієї коробки це останнє, мені здається, що я придбала. Це така дощечка. Ну, я думаю, тут пояснювати не треба. Для сирів, для м'яса, для таких нарізок. Я дуже люблю восени випити келих червоного вина, поїсти якісь такі смаколики під вино. Тому мені здається, що така дощечка буде класно виконувати цю функцію. В мене такої не було. В мене були більші дерев'яні, але мені хочеться чогось такого більш компактного, тому буде в мене така дощечка. Так, перед тим, як показати вам наступне, це не зовсім покупки, я поясню. У мене є така улюблена книга Living with Nature. Тут дизайнерка, мені здається, вона або скандинавська, або нідерландська. Вона за сезонами розписує, що ми можемо привнести до своєї оселі, користуючись тим, що дає природа. А вже ж тут не про те, щоб ламати дерева, там, не знаю, викапувати <laughs> якісь квіти, саджати їх у себе на городі, а вже ж ні. Це має назву foliage, ну, тобто, наприклад, коли ви гуляєте парком і збираєте, наприклад, каштани, які опали, чи якісь гілочки, ну, тобто щось таке, що вже <laughs> не висить на дереві. Ну, якщо це на вашій території власні, то вже ж це інша річ. Але якщо ви просто гуляєте містом, чи парком, чи лісом, неважливо, ви обираєте ці штуки для того, щоб створити собі класну атмосферу вдома, щоб вона відповідала тому, що ви бачите за вікном. Я цю книгу не купувала зараз, це я просто вам хотіла показати. І я цим дуже активно користуюся, особливо восени. Мені дуже подобається ця ідея, тому я вже почала. Так, ну, по-перше, я знайшла таку гілочку.
Я її покладу сюди, а вже ж я буду її кудись в якусь вазу ставити, композицію з неї буду робити. Також я знайшла декілька шишок. Шишок, є таке слово українською, сподіваюся, що так. Ну, в мене їх, мені здається, багато вже, але ніколи не буває зайвим. Я вам пізніше покажу, що я хочу зробити з цим. От такі штучки. Я їх, можливо, розділю, теж для декору буду використовувати, вони трошки тут можуть опасти, <laughs> але я сподіваюся, що більша частина збережеться. Так, і щоб далеко не відходити, я покажу зараз, що я хочу зробити. Це моя була знахідка теж. Це був якийсь літній розпродаж речей, але мені сподобалось дуже це. Це отакі дві, як це сказати, ємності, <laughs> хай буде так. І я дуже хочу створити тут яку таку попурі, типу там з шишками, от з цим. Ну, ви зрозуміли, якось так. Два таких келиха. Як я вже казала, я люблю червоне вино восени трошки пити, тому це буде дуже класно, мені здається, вони такі дуже атмосферні з цими жовтими штучками. Я взагалі завжди купувала класичні келихи, але цього року мені захотілося якихось експериментів. Так, і оскільки я створюю атмосферу не тільки у вітальні, на кухні, а також, наприклад, у ванній, то покажу вам буквально дві штуки, мені здається. Так, це гель для душу Корис. Я купую його кожного року. Тут аромат ваніль і кориця. І взагалі цей бренд, зверніть на нього увагу, він доступний, мені здається, в Україні на мейкапі точно. Він за ці гроші, які вони просять, пропонує дуже високу якість, дуже класно. Аромат цього гелю, от це реально осінь просто у пляшці. Мені дуже подобається, кожного року його повторюю. В мене був ще крем для тіла, але в принципі мені от більше подобається як гель для душу цей запах використовувати, бо як крем для тіла він може бути занадто насиченим, а оскільки ви знаєте, я дуже люблю парфумерію різну, тому мені не треба, щоб її щось перебивало. <laughs> Я купила дві осінні мочалки. Наскільки ви знаєте, їх треба періодично змінювати. Я змінюю раз на сезон. Я не знаю, багато це часто чи рідко, але мені так зручно і, в принципі, <laughs> ніяких поки що проблем з цим не було. Я завжди вже ж підбираю якісь кольори сезонні. Цього разу мені пощастило знайти такі. В принципі, на даний момент це все, що я купила. Більше не планую поки що купувати нічого з декору. Але якщо мені щось трапиться і дуже мені сподобається, це, а вже ж теж потрапить до мого осіннього декору. Тож пишіть, чи ви змінюєте свої якісь прикраси, декор відповідно до сезону, які ви лайфхаки використовуєте, можливо. Мені буде дуже цікаво почитати, бо прикрашання оселі і створення такої атмосфери певної мені теж дуже сильно подобається. Я теж про це можу довго говорити, щось роздивлятися, шукати. Тобто я думаю, що я тут така не одна, тож пишіть, побалакаємо про це разом.
Поки сиджу відпочиваю, вирішила поділитися з вами своїми емоціями від парфуму Bohemian Absinthe. Що я можу сказати? Може, це так тільки через спеку сталося. В нас зараз 30 градусів на вулиці, але він на мені видав ганімед у базі. Я очікувала, мабуть, що це буде типу як дерево евкаліпту, яке з листя перейшло до стовбуру і стало таке насичене, деревинне щось. На жаль, цього не сталося, стався ганімед, а вже ж він... Я непогано відношуся до ганімеду, просто не настільки мені він подобається, щоб купувати собі флакон. В мене є пробник, який я, до речі, хотіла спробувати в прохолодну погоду ще раз поносити. І, в принципі, поки що <laughs> мені цього вистачає. Тож, скоріше за все, цей аромат також не потрапить до мого вішліста. Але це непоганий варіант. Якщо ви полюбляєте ганімед, але хочете додати до нього трошки такого твісту, то, можливо, це те, що вам потрібно.
Ну що, сьогодні останній день нашого влогу з вами. І мені, якщо чесно, дуже сподобався такий формат. Напишіть, будь ласка, чи сподобався він вам. І, а вже ж, я не залишу нас у останній день влогу без ще одного парфуму. Я вирішила сьогодні дещо відійти від задуму брати тільки літні парфуми на затест. І взяла сьогодні такий перехідний парфум Dirty Heaven від бренду Born to Stand Out. Він не те, щоб зовсім, я один раз на руку нанесла, вже такий чіт трошки. Він не те, щоб зовсім вже осінній, але в ньому присутні боби тонка, і вони відіграють таку, в принципі, досить важливу роль. Тому він звучить так трошечки вишнево, ніби я навіть перевірила піраміду, але я знаю, що тут вишні точно немає, бо немає цих характерних рис вишневих парфумів, але боби тонка дають трошки такий відтінок. Також тут вже ж присутня ваніль. Я навіть на своїй шкірі відчуваю шкіряний аспект, але вже ж не шкіри людини, а шкіри виробу якогось шкіряного. І мені дуже цікаво подивитися буде, як цей парфум у носці буде себе проявляти. Я зараз їду до торгівельного центру, тому в мене буде можливість поносити його у кондиціонованому приміщенні, не на вулиці, і вже тоді подивитися, як і що з цього вийде. Все, я поїхала, побачимося з вами трошки згодом.
Хотіла вам сказати оновлення про аромат Dirty Heaven. Що можу сказати? Я зрозуміла, чому він мені так подобається, бо він дуже схожий на Atlas Fever від Ex Nihilo. Я цей парфум хочу колись мати в колекції, він в мене в вішлісті є.
І тому я зрозуміла, що в принципі вони дуже-дуже схожі от саме цими бобами тонка, цим напрямком і трошки таким шкіряним відтінком. Єдине, що у Dirty Heaven мені сподобалось навіть більше, він зовсім не мускусить, не дає оцього аспекту, який мені, ну, скажімо так, я з ним трошки можу звикнутися, але він не повинен бути сильно насиченим. Тут взагалі його нема. Тому мені все сподобалось, і це, в принципі, поки що з тих пробників єдиний парфум, який мені насправді дуже сподобався. Я не скажу, що я завтра буду купувати цей флакон, але, в принципі, мені зайшло. І на цьому, я думаю, я буду закінчувати влог. І мені було цікаво з вами цей тиждень майже провести. Сподіваюся, вам також. Побачимося наступного разу. Всім пока-пока.